По-перше, вони дуже длинні, вони не коротенькі. По-друге, тут додатково ще є і резинка, яка, як ви бачите, доволі якісна, і за 2 тижні з ними нічого не трапилося. Тобто я їх не відправляв назад, щоб мені їх там перезібрали, т.д. і т.п. Тобто, от як вони прийшли, я їх до сих пір і використовую. Використовував 2 тижні без передиху. А 2 тижні без передиху — це означає, що я от в день по 5 кальянів шмалю, і оця штука з моєї шиї взагалі не злазить. Тобто я з 10 дня накинув їх, і в 22 вечора я їх скинув. Все. І на протязі дня вони зі мною. Тобто я до них настільки вже привик, що я без них, ну, просто не можу. Я ж кажу, як чотки. Я навіть свої чотки вже відкинув і ними не користуюся, тому що в мене є ось ця історія. Тому історія з кристалом, історія для тих, хто цінить цю культуру і той, хто фанатіє від цієї історії. Розумієте?